Доброго ранку, любі діти! Ми з вами вже неодноразово казали, що порядок є дуже важливим, а в деяких місцях навіть обов'язковим. Наприклад, в нашому садочку теж є певні правила дотримання порядку. І зараз я хочу вам прочитати казку про те, що може статися, якщо в садочку не будуть дотримуватися порядку. Давайте послухаємо. Казка називається «Нічна розмова». Який безлад, прошепотіла лялька Дарина, перевернувшись з правого боку на лівий. Треба щось робити. Напевно, я звідси піду до іншої групи. Там малята краще поводяться з іграшками. Доволі вже так незручно ночувати. Піду пошукаю собі нових хазяїв. Чим ти, Даринка, невдоволена? Поцікавилась велика вантажна машина, завалившись лівим колесом на ногу ляльки Дарини. Хм, і вона ще запитує, невдоволено промовила Даринка. Придавила мені ногу своїм колесом і запитує. Ну як можна так лежати в коробці? Чи можна мені відпочити в такому безладі? Як ви, вантажна машина, можете допустити таку неповагу до мене, ніжної, біленької Даринки? Вантажна машина озирнулася і трішки посунулася вбік, але їй майже не вдалося вивільнити ногу ляльки, тому що поряд лежали кубики, розсипані фарби, а один фломастер утнувся в кабіну, застрягши у кермі. Ох, важко мені, зітхнула вантажівка. Що ж робити? Так далі не можна жити. Тут прокинулися фарби і застогнали. Ой-ой-ой-ой-ой, де ж наша коробка? Синя фарба змішалася з жовтою, зойкнула і раптово позеленіла. Ой, а що це зі мною сталося? А як я завтра буду малятам допомагати малювати і розфарбовувати? Якого я тепер кольору? Зеленого, жовтого чи синього? А мені все одно, як лежати і з ким дружити, промовив великий зелений куб.
Я дерев'яний, міцний і сам кого завгодно посуну. Тільки мені шкода моїх маленьких братиків-кубиків, які розкидані по всій коробці. Треба їх знайти. Хлопці, де ви? Обізвіться, гукнув куб. Ми тут, відгукнулись кубики. Нас завалило машинками. Ми хочемо до тебе, старший братику. Звісно, і нам хочеться спати у власній коробці, на поличці або у шухляді, промовили хором олівці і фломастери. Але що ж робити? Ну не йти ж від цього від малят. Вони засмутяться, коли прийдуть зранку до дитячого садочку і побачать, що всі іграшки пішли від них. Залишиться порожня кімната. Не заважайте мені спати, пробуркотів робот-трансформер. Розшумілися. Він лежав на товстій книзі, і йому єдиному було зручно, тепло і затишно. Ви невдоволені? Особисто мене малята розбирають, збирають цілими днями. Я виконую різні команди і не скаржуся. А ти мовчи, прилаштувався на товстій книжці і, бачте, не заважайте йому спати, не вгамовувалася лялька Даринка. А я цілий день крутилася, вертілася, кружляла, вдягалася, перевдягалася, плакала і сміялася, працювала цілий день, то маю право на нормальний відпочинок. Так сварилися іграшки в коробці. Раптово товста книга прошелестіла сторінками і промовила. Я нещодавно була в гостях в дітей іншої, старшої групи. Там мене читали малята. Так у тих малят всі книжки стоять на полицях, складені по порядку, олівці й фломастери у коробках, сховані у шухлядки, кубики розкладені за розмірами, ляльки на всіх місцях. Там іграшкам добре живеться, вони задоволені. Давайте підемо до цих дітей, запропонувала книжка. А вихователька не стала чекати на відповідь іграшок і звернулась до них сама. Шановні іграшки, не поспішайте. Давайте дочекаємося ранку і наведемо порядок разом із хлоп'ятами. Впевнена, що наші діти нічим не гірше хлопчиків і дівчаток з іншої групи. Вони вміють впорядковувати іграшки і розкладати все по своїх місцях. Чи так, хлоп'ята?